З часом ти розумієш, що врешті ти у себе один, ніхто не прийде тебе рятувати. Не тому, що людям все одно, а тому, що ніхто, крім тебе, не може впоратися з тим, що коїться в тебе в голові. Ніхто не проживе за тебе твоє життя, не пронесе твій біль, не пройде твій шлях, не залікує рани, про які ти навіть не можеш говорити. Можна роками чекати, що хтось з'явиться і все вирішить, що життя само по собі стане легшим. Але нічого не зміниться, поки не змінишся ти. Саме тобі доведеться йти вперед, навіть коли ніхто не дивиться і не замічає, як важко тобі даються навіть прості кроки. І це лякає, але і дає свободу. Якщо ніхто не прийде рятувати, значить, і чекати більше не треба. Значить, можна починати жити по-своєму, будувати себе з нуля так, як хочеш ти сам. Ти сам собі герой, сам собі підтримка, сам для себе причина жити.